Вітаємо, друзі! Біля мене капітан команди «Титан» Олексій Химочко. Два класних матча. Два класних матчі, умовно. Е, і, відповідно, в контексті цих матчів кілька питань. Перше, ну, знову та сама помилка. Лінії захисту. <laughs> Лінія захисту, і там хтось обрізається, дві помилки, два пропущені м'яча. Хоча в цілому грали організовано в обороні. В другому, це перше питання, чому ці помилки, чи робиться е, висновок над помилками. Друге, з'явився такий своєрідний берсерк, ну він у вас і був, це Максим Лебедінський, який заводить оці матчі, більше заряджається. Чому він замінився в першому поєдинку? Чому? І третє, по Алертесу, я так розумію, просто розібрав перед матчем і діяли наскільки бездоганно проти цього колективу. У вас проти...
Е, ну, е, я, по-перше, хочу подякувати своїй команді. Вона, ну, по тактичним якимось моментам виконали, ну, майже на сто відсотків сьогодні все, що ми домовлялись. У нас вийшло більш-менш гармонійно трьома четвірками грати, що, в принципі, показало себе добре сьогодні, бо два поспіль матчі грати важко, тим більше, ну, команди обидві сильні і бігаючі. Е, значить, по першому питанню з приводу обрізок, ну, футзал взагалі якби має багато моментів і, ну, індивідуальні якісь помилки вони завжди є. Тобто, тим більше проти Бетера, ми Бетер достатньо так добре до нього готувалися. Я вважаю, що ми дуже гарно з ним зіграли. В нас були моменти, ну, реалізація, якби, ну, це окреме питання. Наші обрізки, ну, Все це розбирається. Ми робимо детальний розбір кожних моментів. Питання в тому, що не всі однаково швидко можуть виправити ці прогалини свої. Ну, ми над цим працюємо, я всіми задоволений в різному ступені кожним, але ну, молодці. Значить, по бетеру, якщо чесно, їм важко, мабуть, гралося, тому що ми взяли нормальний темп, ну, це було наш, був наш розрахунок. І, е, е, можливо, якби ми грали, для них був перший е, матч, то нам було б ще складніше. По Alertes. Команда нам вже відома, ми з ними грали. Ми знали, що очікувати, але у нас перший матч, незважаючи на результат на табло, він нас надихнув досить, тому що ми виконали тактично майже все. І, в принципі, хлопці на цьому натхненні побігли, з'явилися сили, і ми до кінця цими трьома четвірками, в принципі, теж виконали завдання, і тому я думаю, що закономірно обіграли. Хоча я не скажу, що така однозначна гра була в нашу користь. На, у нас біля воріт теж були моменти, і воротар вступав так активно в гру, і обрізки були. Ну, тут завжди є доля фарту в кожному матчі, десь комусь везе, не везе, і це впливає на результат. Що, ну, такі коментарі.
А по Лебедінському, чому він замінився саме в матчі з Бетер?
Травма?
За ушкодження.
Да. Та хлопець просто пішов копати картоплю, чи що там він копав, і спина взагалі з самого початку в нього боліла. У нас сьогодні всі дві травми, і Ваня Агафонов травмувався, він не повністю два матчі відіграв, і Лебедінський. Ну, він і з бровки непогано заводить хлопців.
Є таке.
Да.
Добре, дякую вам, успіху.